Шановні колеги-вчителі, шановні учні, наш третій курс задач з параметрами, який присвячений задачам з параметрами на зовнішньому незалежному оцінюванні на національному мультипредметному тесті, продовжується. Ми сьогодні розглянемо систему алгебраїчних рівнянь другого типу. Ця система була під час зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі шостому році.
У дві тисячі шостому році було таке завдання. Знайдіть найменше значення параметра, при якому система має єдиний розв'язок. Перед нами абсолютно класичне завдання, яке розв'язується графічним методом. Безумовно, його можна розв'язати і аналітично. Є роз... для, для, даного, для даної системи є аналітичний розв'язок, я його просто наводити не буду. Чому? Тому що графічно все буде набагато швидше, коли ми з вами на ен ем те знаходимося, ну, скажімо так, це, це для нас важливо. Може, наведу штрихами. Ну, давайте, давайте працювати. Щоб е, розв'язати його графічно, треба розуміти, що чим є образи даних рівнянь. Я навмисно креслю так, як попало, скажімо так. Значить, ми почнемо з другого рівняння. Друге рівняння не містить параметр два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тому друге рівняння – це коло з центром у точці Q сім, нуль і радіусом один. Ось це коло. Я поки що креслю так, неакуратно. А друге, е, перепрошую, перше рівняння, воно залежить від параметра. Але яким би не був параметр А, до речі кажучи, додатнім, від'ємним, байдуже яке, це коло, центр якого точка нуль, нуль, а радіус дорівнює модулю А, не А. Тому що А може бути від'ємним. У нас немає в цій системі обмежень на А. А може бути від'ємним. Отже, що це за коло? От ми давайте, якщо А дорівнює, ну, наприклад, одиниці, це таке коло, потім два таке, три таке, тобто це родина, три з половиною може бути і так далі. Це родина і мінус три з половиною. Родина концентричних кіл. І для того, щоб ця система мала єдиний розв'язок, перше рівняння має до другого дотикатися. Воно може дотикатися зовні, тобто, ой, перепрошую, кажу, що поки не акуратно, може дотикатися зовні, це дуга червоного кола, а може дотикатися внутрішнім чином, мале коло до великого, це дуга зеленого.
Таким чином, я все ж таки, використовуючи одну з програм, зробив це акуратно, і ви бачите, от що виходить. Ось така ситуація. Одне коло в нас стаціонарне, стаціонарне, друге коло в нас потихеньку росте і залежить від параметра. Після цього я цей малюночок вставив от сюди, і ми з вами можемо казати, що це наше рівняння, чорним візьму, х квадрат плюс y квадрат дорівнює тридцять шість, дотикається. А це олівкового кольору х квадрат плюс y квадрат дорівнює шістдесят чотири. Тобто в першому випадку а квадрат тридцять шість, а плюс-мінус шість, а тут а квадрат шістдесят чотири, а плюс-мінус вісім. А давайте пригадаємо, що там нас питали. Найменше. Все. Найменше мінус вісім. Ну, абсолютно шикарний номер. Це те, про що я кажу, що ну, ну да, в мене, може, там три хвилини пішло, у вас піде п'ять, але за два бала ви отримаєте. Ну, і хто хоче не графічним, ну, можливо, там, скажімо так, щось з графіками погано. Я б робив наступним чином. От мені сказали, от я вам забороняю робити графічно, от заборона, да? Я б тоді робив дуже просто. Розкрив, замість х квадрат плюс х, y квадрат підставив а. <clears throat> Ну і, в принципі, скільки там буде? А квадрат. Ну, от в цьому ракурсі якось би так працював би, скажімо так. Але, ну, звичайно, ну, не дуже мені це подобається. Потім х знаходити, y. Ну, ми, ми розуміємо, що це важко. Або є ще спосіб більш професійний. Більш професійний спосіб такий. <clears throat> Оскільки в нас y квадрат ходить і туди, і туди, і більше y нема. Давайте зауважимо, що якщо пара А Б є розв'язком системи, то, очевидно, і пара А мінус Б буде розв'язком системи. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. А раз так, а хочемо, щоб був єдиний розв'язок, значить, це буде розв'язок виду А нуль. А нуль. Ну, тоді вже все набагато краще. Да? Тобто, А, ну, тобто не А нуль, давайте А в нас параметр, ну, тут х нехай.
Значить, ми підставляємо замість y нуль і фактично виходимо на те, при яких значеннях а ми маємо єдиний розв'язок. Ну, це, погодьтеся, що це набагато приємніше. Ми знаходимо х з другого рівняння вісім або х шість, підставляємо сюди, знаходимо а і виходимо на те саме а квадрат шістдесят чотири, а квадрат тридцять шість. Отакий розв'язок аналітичний більш придатний, тобто отака, ну, скажімо так, примітивний підход, він, ну, на жаль, в даному разі буде дуже, дуже важко. Мабуть, з цього можна викрутитися, але буде важко. Тому ми з вами в цій системі відзначимо як хороший спосіб, це, безумовно, графічний, їм і треба розв'язувати на ен ем те, і як досить непоганий спосіб, ну, скажімо так, це називається, я використав парність, парність обох рівнянь відносно змінної y. Ну, два способи краще знати, ніж жодного. У дві